Ось так зараз виглядає Дніпровий берег у Запоріжжі. Метрів 40 від берега посередині Нового Дніпра йде така коса. А весь берег порос деревами та травою. Дерева на березі ростуть. А ось іде ще одна труба в Дніпро. І побачимо, де вона виходить. Ось вона ще одна труба, яка йде в Дніпро. Це теж якийсь злив. Дніпровський берег. Це все була вода. Вона аж до дерев доходила. А зараз ось так тут виглядає це місце. До речі, є якийсь у цьому свій такий шарм природний. Якась краса. Да, ось такі пейзажі зараз. Місця для рибалки. Ось такі дві великі гранитні брили. Як вони тут опинилися, теж цікаво. Такі досить величенькі брили. Вода була аж до дерев. А зараз Дніпро, яке було майже 100 років тому. Коли кожен камінчик, який там торчить, мав свою назву.
Лавки на березі. Місто і місце для відпочинку і молодих пар. Добра і досить гарна ідея з лавками. Якби тільки наші містяни не ламали їх, не смітили поруч, то все було б добре.
О, сколько.
Центральний пляж увечері. На березі відпочиває молодь. Запоріжжя відпочиває після трудового дня.